Так, Дмитрович, за найбільший донат ти мав показати свою весільну штучку. Уяви, що нам прислали 2000.
<laughs> Ні, я переконаний, що нам не тисячі.
Та ні, та там теж такий лайтовий прикол. Насправді то не є суперфішка. Коротше, я все одно, як ведучий, розганяю приколи на початку. Я, наприклад, люблю, коли от люди отак прийшли і кажуть: о, всім привіт, зараз буде весілля, приємно бачити, що навіть дехто посміхається, таке відчуття, що ви раді, що ви прийшли на то свято і поважаєте тих людей. Ну, типу, я от, типу, тут такі легкі підколки, і люди по чуть-чуть розслабляються і розуміють, що я, типу, не придурок.
А ти впевнений, що вони по чуть розслабляються?
Та, я от підходжу, да.
Мені здається, що в ті моменти напрягаються наречені, думають, боже, ми йому що заплатили.
Ні, я завжди кажу, о, дивіться, деякі люди посміхаються, я підходжу там до чувака, умовно, який ніколи не посміхається. Ну так ви, от мужчина, от, сидить з максимально недовольним лицем, типу сидить, що, блядь, я ще й гроші заплачу, знаєш, щоб тут потусити.
А, да.
Ну, але я без мата, ну і коротше, і всі люди такі, окей.
Так.
А, дивіться, всі мої фішки.
Все спижене. <laughs> Свого нічого.
Ні, ну це розмовний жанр, ти не можеш зразу, знаєш, там як стендап розповідати. Коротше, я не буду навіть про це говорити.
А було хоч раз таке, що хтось сказав: "Боже, ви нам псуєте свято".
Боже, яке кончене. Таке.
Ну, типу,
Було раз, що до мене підійшов чувак і сказав, а я після першого застілля, це був, я тільки почав вести, а ти сценарій з похоронами не перепутав? А я, коротше, не розгубився і йому сказав, який сценарій? То все імпровізація, типу. Ну і мені було, типу, лячно, але далі все стало нормально, вони вже напилися, їм було похер. Типу, тому я вирвав. То найгірше, що було. Давно.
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 Зараз то ти кльово ведеш ми.
Супер.